Ну, а тепер давайте до суті, пане Максиме. Ви кажете, що справді щось обіцяєте таке ексклюзивне, і я <laughs> видам маленький секрет. Ви сьогодні вперше не будете критикувати Трампа, бо, як правило, Максим його критикує. А, ну, давай розповідай, друже, чому ти не будеш його сьогодні критикувати, що такого сталося, що ти готовий його похвалити. Я без ніяких анонсів поки що. А вас, друзі, ще раз прошу про підписку на YouTube канал Максима.
Ну, перше, дуже дякую за таку промоцію. По-друге, дійсно, вперше за е, півроку е, я не буду, е, висловлюючись про Трампа, е, його критикувати, тому що, знову ж,
Максим перевзувся, перепрошую.
перевзувся безсоромно у повітрі, просто капнула копеечка з держдепу, от тільки підключили на Ютубі монетизацію, тільки перші пару доларів надійшли на ФОП, так сразу хоп, і Дональд Фредович, який...
Я, друже, перепрошую, що ми, і не перепрошую глядачів, що ми так почали, тому що я сьогодні писав відео, вранці також говорив речі відмінні від вчорашнього відео, я ще про це згадаю обов'язково. І мені пишуть, ти перевзувся, тому прошу, продовжуй, вибачай.
Слухайте, в цьому то і є суть критичного мислення.
Так.
Тому що якщо ти дуболобно дотримуєшся якоїсь позиції, навіть якщо факти цій позиції суперечать, то це свідчить виключно про твою зашореність. Критичне мислення, воно таким і має бути. Ти постійно ставиш все під сумнів, постійно задаєш питання, еволюціонуєш, зростаєш як особистість. Якщо ти, будучи дитиною, впісювався в ліжко і став дорослим, перестав впісюватись, це означає, що ти виріс, а не те, що ти перевзувся. <laughs> Ну, але тут, звісно, не зовсім так масштабно, то це я прямо вже пішов в дуже серйозні е, порівняння.
Дякую. Потішив.
Е, Тут, звісно, я не буду Трампа критикувати в першу чергу завдяки двом людям, завдяки Марко Рубіо і Урсулі фон дер Ляєн. Я думаю, що це дві е, людини, які е, от прям керують архітектурою десь. Е, пані Урсула керує архітектурою Європейського Союзу, а Марко Рубіо починає керувати архітектурою Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Тому що він прям е, проявив видатні навички е, в плані о, таких, знаєш, палацових ігор. Він не просто, його не просто не вижили з двору, хоча багато хто це передрікав, як в тому числі і я, визнаю, помилявся. Я думав, що він один з перших кандидатів на виліт, що він не зможе довго прикидатись магою. Але те, як він зіграв, це просто, ну, по всім канонам сорока восьми законів влади. Прям ідеально взагалі. Далеко піде, далеко піде. Та не, не про це зараз. Ось чому я не буду критикувати Трампа? Тому що Коли тільки була підписана оця рамкова угода торгівельна між Сполученими Штатами і Європейським Союзом, вона з'явилась вчора ввечері, і одразу вона мені видалась е, значно цікавішою, ніж вона на перший погляд. Тому що чого це раптом Європа взяла і пішла на цю угоду? З чого б це взагалі? Угода поки рамкова, ми не знаємо деталей, ми взагалі важко, можна сказати, бо угоди нема, ну, підписаної конкретної.
Угу.
Є рамкова домовленість між ним і Урсулою фон дер Ляєн, умовно кажучи, яку вони сформували під час зустрічі. Там далі роботи ще, враховуючи європейську бюрократію, на місяці вперед. Але Трампу було потрібно щось дати, тому що, ну, підтискають на нього зараз багато чого навалилось, треба дати якийсь результат, треба про якийсь результат заявити. І для нього це величезна перемога, він зараз повернеться, буде розказувати, я там підписав на трильйони доларів інвестицій, закупівлі, п'ятнадцять відсотків мита. Європа, по суті, поки що ніяких зобов'язань на себе не бере. Але чи візьме Європа на себе зобов'язання, буде залежати від того, чи Трамп буде спільно з ними діяти в подальшому протистоянні з Російською Федерацією.
А, а можна, можна одну маленьку ремарку?
І от
А чи буде Європа діяти спільно у протистоянні Трампа з Російською Федерацією? Якщо не так, то продовжуй. Чи так? В будь-якому випадку.
я думаю, що так, що це буде якраз перший крок, ми побачили в вісімнадцятому пакеті санкцій. Тому що е, насправді багато хто сумнівався, що його вдасться так е, реалізувати і провести, бо він, ну, був таким достатньо неприємним для деяких членів Європейського Союзу, зокрема і Словаччини, і Угорщини, і Іспанія там висловлювала деякі сумніви, а Мальта раптом, <laughs> ну не раптом, свої там е, причини економічні, але в цілому.
Так.
Е, і тут Трамп виходить і говорить про ці п'ятдесят днів. От знову, що цікаво, ще один такий важливий момент, я зрозумів деяку тенденцію. А, за декілька днів до якогось гучного оголошення Трампа виходить Марк Рубіо і говорить те саме іншими, більш дипломатичними, завуальованими словами. А, оце ось я прям цю тенденцію почав помічати. Так було і зі зброєю, а, ну, з, з цим дозволом продавати зброю, і з рядом інших питань. От останнім часом це прям прослідковується. І цього разу та ж сама історія. Рубіо вийшов і такий каже, ну дивіться, це ж п'ятдесят відсотків, це ж дуже орієнтовна історія. Вона може скоро скоротитись, бо Трампу набридають ці розмови про розмови. От він прям дуже класно, очевидно, так, потрошку, потрошку закладає розумні думки в голову Трампа, як зернятка сіє, і вони десь починають проростати.
Мгм.
І от виходить Трамп і говорить, що типу, ну, я дав п'ятдесят днів, але не бачу жодного руху. І, здається, таки пора ці скоротити п'ятдесят днів.
Е, і я зазвичай, ну, знову ж таки, дуже скептично ставлюсь до слів Трампа. Надзвичайно, якщо ви там чуєте мене не вперше, то ви точно знаєте, що навряд чи мене можна запідозрити в, <laughs> в симпатії до нього, м'яко кажучи. Е, і от він каже, я, здається, бачу вже, до чого все йде. Росія не домовляється, вони знову бомблять українські міста, ну це нікуди не годиться, прогресу в перемовинах немає. Тобто е, сподівання росіян, що от знову ця ось зустріч в Стамбулі їм можна продати Трампу за успіх, вона не справджується. Тобто, ну, тут Трампу немає, немає новизни, немає. Він же ж як дитина, йому треба кольорові картинки постійно перед очима. Е, а якщо одну і ту саму картинку показувати, йому стає дуже нудно і дуже швидко. Немає чогось нового, немає у нього враження від того, що це дійсно якийсь прогрес і ривок вперед. І тому, мені здається, тут знову ж враховуючи, що там є Рубіо, а тут є пані Урсула, яка каже, дивись, Дональд, ми то рамково домовились, класно, ти можеш це зараз продати своїй аудиторії, а тепер давай працювати разом. І якщо наша спільна співпраця в цьому напрямку виправдає себе, тоді ця рамкова угода почне перетворюватись у щось справжнє. Бо ми ж знаємо, яка європейська бюрократія, яка там складна у них система, щоб угода була ратифікована і почала працювати, треба, щоб ще, дай Боже, часу пройшло. І вона ж раніше говорила, вона Китаю дала прямий сигнал, що наша з вами взаємодія подальша економічна буде залежати від вашої позиції в російсько-українській війні. І Китай не зробив жодного кроку після цього серйозного. От була у них зустріч нещодавно у зв'язку з тридцятою річницею дипломатичної там, а, п'ятдесятою, перепрошую, це вони з цих сімдесяті роки для мене досі тридцять років назад.
П'ятдесятою.
<laughs>
Ну, трішки не тридцять, так.
Да, да, трохи. Так ось, і там, очевидно, Європа не почула тих сигналів, які хотіла почути, на які сподівалася. І такі, ну, давайте тепер спробуємо з цього боку зайти. Тому тут е, цей мій певний обережний, дуже обережний оптимізм, він якраз е, заключається в тому, що стоїть на кону багато конкретних речей.
У мене тоді ще раз уточнюється запитання, і воно вже буде трішки розширеним. Я не випадково зробив ремарку, то буде хто кому допомагати протистояти з Путіним? Європа Трампу чи Трамп Європі? Бо виходить так, що Європа оголосила про намір підписати рамкову угоду зі Сполученими Штатами Америки в піку Китаю.
Десь певною мірою так. І в піку Китаю, ну це, це ж не та історія.
Окей, окей, тоді, тоді, тоді нас продовження. Якщо так, то що, можливий відкат назад і розширення співпраці з Китаєм?
А, ну, тут знову ж таки, боюсь впасти в ес пе ге ес, це синдром пошуку глибинного сенсу, а, і приписати тонкощі гри там їх де немає, але враховуючи, що все ж таки процесом керує пані Урсула фон дер Ляєн, можна припустити, що вона десь намагається провести цю гру, влаштувати ці сватання, тому що перший цей потужний прямий сигнал був до Китаю.
Угу. Угу.
Китай не дав відповіді такої, яка б сподобалась пані Урсулі. І тут, хоп, іде рамкова угода зі Сполученими Штатами Америки.
Угу.
Я думаю, в Китаї зараз дуже сильно стурбовані, надзвичайно сильні.
Сто відсотків. Так.
І вони, вони щось дуже збираються думати і щось робити, тому що тут або треба йти на ескалацію, або треба спробувати якось передумовитись і переманити, тому що угода рамкова.
Сто відсотків.
Ну, а Європа, та, вони не хочуть, щоб війна прям закінчилась завтра, умовно кажучи. Вони до цього не готові, тому що вони чого бояться? Що Росія піде далі. У них немає жодних гарантій, що і Росія не нападе там на Фінляндію чи на країни Балтії. Але якщо Китай дасть ці гарантії, то Європа, тобто тут або Штати мають дати гарантії підтримки, або Китай має дати гарантії, що вони стримають Росію. Поки що Європа намагається збалансувати. І поки Європа шукає оці гарантії, вони хочуть, ну, якби вони не зацікавлені в швидкому завершенні війни, але вони не зацікавлені в тому, щоб Росія успіху досягла. І тому от зараз вони намагаються цю е, е, історію розкрутити.
У мене тут тоді е, певна інтерпретація тобою сказаного, бо я маю власне свою думку з цього приводу, але воно лягає в контекст того, що ти сказав. Виходить так, що Європа поїхала до Пекіну після того, як Трамп сказав, ви купуєте зброю для себе і для України в нас, в Америці. І, звісно, ці контракти будуть великі, він буквально це говорив під час зустрічі з Урсулою фон дер Ляєн. Але Європа каже сама собі, ну чекай, платити шалені гроші е, Трампу не дуже хочеться, давай з'їздимо до Пекіну, поговоримо з Пекіном. Ти, Пекін, зараз тиснеш на Росію, ну і фактично ти зупиняєш війну проти України, ми не платимо гроші американцям і всі в прикупі.
Угу. Але Китай такий, та ні, знаєте, ну, Китай, очевидно, відмовився. Китай такий, та ну слухайте, а якщо завершиться війна, то е, Штати звернуть увагу на нас, а нам зайва увага не потрібна. А тоді Європа каже, ну слухайте, ну це дуже очевидний інтерес. Дуже очевидний.
То тут, то тут, знаєш, риторичне запитання, хто кого переграв у цій історії? Трамп Урсулу чи Урсула Трампа?
Я думаю, що поки що гра триває.
сто відсотків так.
Вона прям десь зараз перерва між таймами, <laughs> якщо говорити мовою аналогії.
М'ячики Трампу підкидають.
<laughs> Зараз поки що обидві команди сидять в роздягальнях, і тренери їх там накачують. Тренер європейської команди – це Урсула фон дер Ляєн, тренер американської – це Марко Рубіо. А, а от хто, хто китайці? Хто китайці? А головне питання, а судді хто? Хто арбітри на цьому полі? Отакі от загадки нависають <laughs> над геополітичним полем.
Друзі, у мене,